Що це таке? Це гроші якісь?
Їстимось.
п'ятсот євро. Що, бумага? А откуда в тебе це бумага?
Поїж. А там от мої подружки.
Це можеш їсти? Я не вірю.
Поїж.
Ну, на ощуп це як бумага. Ти бумагу їш? Ні, реально це можеш їсти? Якщо ти мене обманюєш, дивіться, принесла мені п'ятсот євро. От така бумажка. Ощуп бумажка, натуральна бумажка. А, як думаєте, обманює чи ні? Поставте мені. Съедобне? То просто ще такої не бачив ніколи. Реально. Кусаєш як бумажку, а вкус вафельки якоїсь. Чуть віддає солодкої.
Молока.
Чи даю п'ятсот євро? Все катастрофа. Хоч що придумаю для дітей. Хто куштував такое? Діліться, пишіть в коментарях.